Баскетбольна суперліга «Парі-Матч» виходить на фінішну пряму. Завтра стартує вирішальне третє коло чемпіонату. Баскетболісти Запоріжжя-ZOG першу гру у новому році проведуть в неділю з Дніпром на виїзді. Чи зможуть запоріжці дати бій супернику? І які плани у команди на завершальну частину сезону? Відповіді на ці питання далі у нашому сюжеті. До матчу з Дніпром усі найсильніші гравці Запоріжжя в обоймі. Набирають кондицій новачки команди Денис Носков та Максим Лук'янов. За словами Дмитра Щеглінського, вони вже призвичаїлися до тактичних схем і взаємодії з партнерами.
С приходом двух новых игроков мы должны прибавить и в игре, и в ротации, потому что они к нам пришли в конце года, буквально на последних играх очень важных, и были не функционально не готовы, не по нашей тактике не были готовы. Но сейчас есть небольшое окно в чемпионате, и мы подтянули этот пробел.
2016 рік баскетболісти Запоріжжя-ZOG завершили на шостому місці. Попереду 10 матчів заключного кола. Потім стануть відомі пари учасників плей-офф. Перше коло команда провела потужніше. У другому прогнозовано стався спад. Але запоріжці виконують мінімальне завдання, тримаються у зоні плей-офф.
Ничего сверхъестественного нету в том, что мы можем показать более лучший результат. Те игры, которые были во втором круге, да, хотя и с отрицательным результатом, но там было несколько очков, где как-то мы могли в Николаеве обыграть и в Южном зацепиться. Поэтому мы пересматривали эти ошибки, работаем над этим. Я думаю, что шансы у нас есть.
Найближчий суперник Дніпро обидва матчі в сезоні виграв. У себе вдома із різницею у 20 очок, на виїзді у 10. Поєдинок у Запоріжжі міг скластися й інакше. Нічийний рахунок за підсумком половини гри цілком відповідав співвідношенню сил на ігровому майданчику. Запоріжці вели перед заключною чвертю, але фінальний відрізок програли. Напередодні чергового дербі в сезоні налаштовані оптимістично.
Игра показала, которая была у нас дома, что по силам мы с ними хорошо сыграли. То, что мы проиграли у них дома много, как бы, это чисто наша недоработка. Мы где-то приехали в защите недоработали, но мы не были готовы. Это мы первый раз с ними сыграли. Вторая игра, то есть уже мы подготовились, разобрали, как и сейчас разбираем игроков. То есть мы уже будем готовы. Я не думаю, что будет какой-то разгромный результат. Я думаю, все будет очко-очко и решится в конце.
Вірить у те, що Дніпро по зубам запоріжцям, і наставник команди Дмитро Щеглінський розраховує на допомогу новачків клубу Дениса Носкова та Максима Лук'янова.
Мы провели определенную работу, я думаю, неплохую работу. Ребята хорошо работали, и мы должны быть лучше готовы, чем были в конце года, когда играли с тем же Днепром. Хотя Днепр достаточно мобильная, быстрая команда, которая имеет высокий ростер в своем составе. Наша задача является подготовиться к этому матчу и показать хорошую игру.
Дніпровське дербі в українській баскетбольній суперлізі в неділю. Матч у палаці спорту «Шинник» почнеться о 14:00. Дивитися гру можна на сайті баскетбольного клубу «Запоріжжя» або на сайті Федерації баскетболу України. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, TV5.